В однієї моєї знайомої син дуже хотів стати офіцером військ спецпризначення. Усе своє дитинство мріяв, не тільки мріяв, намагався, докладав зусиль, аби ця мрія його збулася. Він займався спортом, тренувався, аби мати відповідну фізичну підготовку. І врешті поступив до військового училища, котре готує офіцерів спецпризначенців. І на другому курсі зрозумів, що йому треба було йти в інтенданти. Він вже кілька років тому, як закінчив це училище, і очевидно, що зараз воює. І, мабуть, в умріяних його військах спецпризначення, а міг би закуповувати курячі яйця для ЗСУ за ціною яєць Фаберже.